Причиною, по якій повільні до гніву є ліпші від силачів, є те, що любов і симпатія спонукають їх брати до уваги слабкості інших, до чого не був би схильний силач. А причиною, по якій той, хто панує над своїм серцем, вище від того, хто завоював місто, є те, що зусилля витіснити сатану, світ і тіло з фортеці свого серця вимагає більше витривалості, мужності і досконалої стратегії, аніж зусилля того, хто завоював місто. Таке панування над собою є правдивим завоюванням. Питання. Чи я виявляв довготерпіння і самоконтроль на цьому тижні? В яких обставинах? Що мені допомагає чи перешкоджає? З якими наслідками? Ліпший від силача, хто не скорив.